Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, початок реколекцій. Розпочали реколекції за зцілення в Medjugorje. То маємо такий файний час. І сьогодні візьмемо послання 25 серпня 2016 рік. Дорогі діти, сьогодні з вами хочу поділитися небесною радістю. Ви, дітоньки, відчиніть двері серця, щоб у вашому серці росла надія, мир і любов, яку дає лише Бог. Дітоньки, ви занадто прив'язані до землі і земних речей, тому сатана жбурляє вами, як вітер морськими хвилями. Тому нехай ланцюгом вашого життя буде молитва серцем і поклоніння моєму Синові Ісусу. Віддайте йому ваше майбутнє, щоб у ньому ви були для інших радістю та прикладом свого життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо прекрасне послання, маємо благодать. Благодать цих послань, де Марія каже, сьогодні хочу поділитися з тобою небесною радістю. Небесною радістю. Цікаво, що за небесна радість. Питання, якою небесною радістю Марія хоче поділитися зі мною? Каже, ти, дитинко, відчини двері серця, щоб у твоєму серці росла надія, миру, любов, яку дає лише Бог. І тут і відповідь є. Відчини, відчини серце, і ти побачиш цю радість. Не відчиниш, ну не побачиш. Не будеш задавати питання. Не бачу, Господи, ну не бачу твоєї радості. Шукаю, не бачу. А каже, відчини двері серця і побачиш. Дитинко, ти занадто прив'язаний до землі і земних речей. І це правда. Земні речі нас прив'язують, нас просто ланцюгами сковують. Такі з землі ланцюги за ноги наші чіпляються і ходимо сковані, там то, там то, там політика, там те купити, те, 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 те. І постійно варимось. Варимось. І сатана має, як тебе жбурляти. Каже, дитинко, ти занадто прив'язаний до землі і земних речей, тому сатана жбурляє тобою, як вітер морськими хвилями. І якщо ти сьогодні своє життя бачиш як жбурляння, то я вірю, то я не вірю, то я молюся, то я йду краду, то я піду курити, то я піду красти, тут знову молитися, то це жбурляння, тебе ще жбурлять. А чому? Бо прив'язаний ланцюгами від землі.
Тому Марія каже, нехай, а це слово «хай», ланцюгом твого життя буде молитва серцем і поклоніння моєму Синові Ісусу. Бачимо такі конкретні практичні поради. Відрубати ланцюги з землі і вчепитися за ланцюг, який з неба звісає. Знаєте, Бог нам постійно такі ланцюги кидає з неба. Так, кожне послання Марії – це ланцюг з неба. Ланцюг з неба. Дитинко, хапайся, хапайся за цей ланцюг, тримайся, збирайся, збирайся. Бачимо, ланцюг молитва серцем не прив'яжеться за тобою. За нього треба вхопитися і триматися. По ньому треба лізти. Злазити в небо треба лізти, боротися, боротися, постійно вгору лізти, це вам не до землі присісти. <laughs> Тому Марія каже, бери за цей ланцюг, хай ланцюгом твого життя буде молитва серцем і поклоніння моєму Сину Ісусу. Віддай йому своє майбутнє, щоб у ньому ти був для інших радістю. Каже Марія, віддай йому майбутнє. Ти не є сотворитель свого майбутнього. Ти можеш там якісь черти там вибирати собі, ну там, наприклад, на якусь працю, якесь навчання, якесь то, але майбутнє не можеш повністю собі перекласти, пересказати. Візьмемо ковід, візьмемо війну, ніхто не міг запланувати такого. Тому твоє майбутнє не залежить від тебе. Але, думаючи про це майбутнє, можна з розуму зійти. Можна так заваритися в майбутньому, що втратити сьогоднішнє життя, сьогоднішню радість. Тому Марія каже, віддай йому це майбутнє. Віддай Ісусу майбутнє, щоб у ньому ти був для інших радістю та прикладом. Прикладом свого життя, щоб твоє життя було прикладом, щоб про тебе люди казали, о, дивись, то веселий християнин, той, який завжди посміхається, це ще не я. <laughs> Я йду до того, і Марія нас веде до того, щоб ми дійсно йшли до того, щоб ми були тими людьми, на яких завжди казали, о, вони радісні постійно. Там, не знаю, атомна війна, а вони радісні ходять, Бога славлять. Якісь, ну, ненормальні чи що. Але це, власне, така справжня радість. Справжня радість приходить від Бога. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія каже, дякую тобі, дитинко, що хочеш відрубати цей ланцюг і хочеш вчепитися за той ланцюг, який я тобі даю. Якщо вчепишся за нього і почнеш по ньому карабкатись до неба, то будеш мати цю небесну радість. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.